До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Браття, радійте завжди в Господі, і ще кажу, радійте. Лагідність ваша нехай буде відома всім людям. Господь близько. Не турбуйтесь ні про що, але завжди в молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Господом, і мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші й помисли ваші в Христі Ісусі. Нарешті, браття мої, що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота й похвала, про те помишляйте. Чого ви навчились, що прийняли й чули та бачили в мені, те виконуйте, і Бог миру буде з вами.
Мир тобі.
І з твоїм духом. Алелуя, алелуя, алелуя. Слава тобі, Господи Боже. Амінь.